Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що 2 роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми максимально просто оцінимо візит нашого верховного головнокомандувача, верховного, він любить це підкреслювати, в Вашингтон. І саме з військової точки зору оцінимо його гру в мужика там. Тобто, ну, те, що робив там Зеленський, він грав в мужика. Він показував всьому світу: я тут головний, я, от я, всі любіть мене, я вас захистив. Чого ви мені не кланяєтесь в Білому домі? Яке ви маєте право казати, що ви мені щось передали? Це я всіх захистив. Єдина помилка Володимира Олександровича полягає в тому, що це не він всіх захистив, це Збройні Сили України всіх захистили. І коли він тикав Трампу, бо я це не можу назвати показував, тикав Трампу наших військовополонених і показував фотки наших військових полонених, мені було соромно. Я не думав, що це... Мені коли скинули це відео, як він там сварився з Трампом, бо у мене не було, ну, не дуже є часу це все дивитись, мені скинули це відео, я подивився, мені стало соромно. І я не повірив взагалі в те, що я це бачу. Я реально навіть відписав, я дійсно це бачив. Тобто я, ну, на все життя запам'ятаю, що я бачив, як верховний головнокомандувач воюючої країни показує президенту взагалі третьої країни, та, яка є партнер і так далі, наших військовополонених і каже: дивіться, що робиться. Так яким чином може вплинути Трамп на те, щоб наші хлопці не потрапляли в полон? Можливо, верховний головнокомандувач у нас має якось впливати на організацію оборони, щоб наші хлопці мінімально потрапляли в полон. Якась максимально логічна поведінка. Якщо дивитись з точки зору військового, максимально логічна поведінка. Невже Трамп допустив ситуацію, що у нас був оточений Маріуполь? Невже Трамп перед початком повномасштабного вторгнення не розгорнув ОР-1? Оця от, ну, оперативний резерв 1. Оця от манічка, який би, до речі, якби був би розгорнутий оперативний резерв 1, я вже можу це казати, бо у нас вийшов генерал Наєв і там все розповів, подивіться його інтерв'ю, хто ще не бачив, він там прямо звинувачує нашого верховного головнокомандувача в бездіяльності. До речі, мені не зрозуміло, чому СБУ не відкрила провадження проти генерала Наєва, що за це інтерв'ю, адже це, ну, досить контроверсійно ще під час повномасштабної війни. Але справа не в тому. Замість того, щоб розгортати ОР-1 на той момент, перекривати танконебезпечні ділянки і знищувати противника ще на моменти підходу до наших кордонів, Зеленський і його оточення не знайшли нічого кращого, ніж розповідати нам про те, що та ні, нічого не буде, а коли все сталося, отак от взяти строковиків, отак от закрити очі і запхати їх туди. От для того, щоб відбивайтесь якось, відбивайтесь. Я просто приймав участь в цих подіях, і я бачив, як воювали строковики. І це просто, це ганьба. І при всьому цьому, коли все це відбувалося, тобто прикрити себе, будучи дорослою людиною, взяти і прикрити строковиками, А також громадським суспільством, тобто громадянським суспільством, просто тими людьми, які просто пішли, взяли в руки автомати і почали якось там вести бій з гостомельським десантом. Тобто у нас не розгорнутий ОР-1 ганяв гостомельський десант по лісам, а у нас НГУшники, які там були, Нацгвардія, їх було дуже небагато. І вони не мали ні стінгерів, нічого, щоб знищити ці гелікоптери. І громадський резерв, просто люди, які прийшли, взяли зброю. Вони ганяли гостомельський десант, вони боронили Київ, наше громадянське суспільство боронило Київ. І строковики. А в цей час наш верховний головнокомандувач вів предвиборчу кампанію, коли він збирав людей, отак включав відео і знімав, показував: я тут, Єрмак тут, Подоляк тут, там і так далі. Навіть одне оце відео, воно демонструє всю нездатність керувати державою в критичні моменти. Ми і в спокійні моменти не можемо керувати, а отак от ми себе ведемо в критичні моменти. Більше того, є вже, знову ж таки, в відкритих джерелах там безліч матеріалів про те, як в перші дні війни президент керував обороною. Ну, фактично ніяк. Він сидів в підвалі і філософствував щодо того, що відбувається, звертався до західних партнерів, цитував Черчилля, от, і знімав відео. Тобто фактично вів предвиборчу кампанію. Генерал Залужний дуже яскраво описав перші дні війни. І до генерала Залужного у мене є безліч питань. І зараз, повірте мені, польється в маси всі ті мінуси, дуже багато негативу на генерала Залужного. То, що генерал Залужний головний конкурент президента на виборах, діючого президента, тому зараз уже вийшов Кротевич. Тобто для Кротевича нема питань звільнити з Збройних сил. Він є кадровий військовий, нащо йому служити? Ну правильно, хай мобілізовані служать, такі як я, там ще якісь, хай там понабирають, хай вони, мені нащо, <laughs> я от все, нащо мені там служити? Мені та присяга народу, це таке, п'яте питання, я своє відвоював. Ні, моя позиція послідовна. Контрактник, якщо ти підписав контракт, ти маєш воювати все життя. Бо ти контрактник, бо ти вчився в професійних навчальних закладах, бо ти не сидиш в окопі, ти не ведеш в окопі бій, як веде наша героїчна піхота, мобілізована з вулиці. Ти контрактник, сидиш десь в тилу в більшості своєму, бо ну, начальник штабу, наприклад, Кротевич замначальника штабу, він сидить там в тилу. От. І керуєш операціями, то керуй все життя. Не треба серфити оцю хвилю і намагатися піти в політику. Ну, що, в принципі, він намагається робити. І, звичайно, йому треба йти з кимось, він буде йти в вертикаль Офісу президента, тому він вже почав критикувати Залужного. Оце і такого буде далі у нас дуже багато. І отака критика Залужного, і всі ці мінуси, які на нього польються. От, і я знаю, багато в мене до нього питань, але все це нівелюється одним величезним плюсом. Генерал Залужний єдиний, хто знайшов собі сміливість вийти до людей і чесно сказати, що я перші дні війни взагалі не керував обороною. Вона сама по собі відбувалась. І це є абсолютно правда, бо я був дотичний до тих подій, я бачив, все відбувалось само по собі. Люди на місцях приймали рішення. На місцях приймались рішення про проведення тих чи інших дій, ініціативність на місцях врятувала країну, і громадянське суспільство врятувало країну. Так само, як генерал Залужний єдиний, хто визнав, що ми не можемо далі вести затяжну війну. Наш верховний головнокомандувач все це знає, але не вважає за потрібним визнавати. Він веде предвиборчу кампанію, дуже активно веде предвиборчу кампанію. У нього рейтинг 22% при повному контролі ЗМІ, це от відкрита інформація, будь ласка, можемо подивитись, 22%. Йому треба, у Залужного там 30 з чимось, от йому треба, зараз нашому президенту треба оцей розрив нивелювати. Що там на фронті, йому не дуже вся ця історія цікава. Якщо він знає, що для нього політично доцільно, вигідно показати всій нації, який він мужик, і погавкати з Трампом, він буде гавкати з Трампом. Звичайно, зараз він вже дав там інтерв'ю, почався відкат, та я не хотів, там і там і так далі, це все емоції, це все зрозуміло. Але він буде гавкатися з Трампом. Він зацікавлений виграти наступні вибори і продовжувати бути президентом. Він з першого дня початку війни не веде війну, він веде свою особисту медійну кампанію, де він є один герой, і де тільки за нього і навколо нього все має відбуватися. При тому, що реалії на землі зовсім інші. До речі, пишіть в коментарях, чи згодні ви з тезою, що це не навколо президента об'єднався народ, а що це просто президент залишився зі своїм народом. Пишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. Повернемось до того питання, а що ж ми не підписали? А ми насправді не підписали угоду про надра, які нам чомусь продають як якусь кабальну угоду, яка нас всіх там, що нас примусить там до якогось миру. І я безліч всього читав негативного, але коли я прочитав сам текст, ну, приблизний текст цієї угоди, про що там мова, це дуже хороша угода для України. Фактично, нам пропонують створити на території України фонд, американський фонд, який буде під захистом, якщо це буде американський фонд, зрозуміло, що він буде під захистом ФБР і під захистом Центрального розвідувального управління. В чому проблема української економіки? Вона дуже яскраво описана в роботі Ернандо де Сото, є такий економіст, «Загадка мертвого капітала». Проблема, не може такого бути, що у нас бюджет 40 мільярдів, а в Америці, в Сполучених Штатах Америки декілька трильйонів. Ну, не може бути таких розривів. І такого розриву, в принципі, і нема. Тут проблема в тому, що у нас всі активи, які є, які ви бачите навколо себе, вони не капіталізовані. Тобто, умовно кажучи, як все працює в Сполучених Штатах Америки? Є у тебе ідея почати якийсь бізнес, ти приходиш, береш кредит, під цей кредит купляєш якісь засоби, там, товари, машини і так далі. Під ці засоби ти вже знов можеш брати кредит, знову можеш їх перекредитовувати. Свою навіть свій майбутній прибуток, тобто ти бачиш по звітності, що в наступному році ти там заробиш мільйон, і ти під свій майбутній прибуток можеш взяти кредит, там, знову ж таки, можеш взяти кредит. Тобто ти все можеш кредитувати, весь твій бізнес ведеться в білу, і ти весь бізнес можеш перекредитовувати. У нас це взагалі не працює. Це не працює. У нас навіть такі безперечні активи, як там, наприклад, товари, які ти купив, які от у тебе на складі є там товари, ти не можеш їх перекредитувати. Або дебіторська заборгованість, яка перед тобою є, тобто у тебе є клієнти, які тобі винні, і ти не можеш під цю фактичну дебіторську заборгованість взяти якісь кредити. У нас все це не працює. Не працює чому? Тому що у нас немає незалежних судів і нема правоохоронної системи, яка буде на 100% гарантовано захищати твій бізнес. Більше того, у нас в країні стільки коштів, які не реінвестовані, у нас просто величезна кількість грошей є у внутрішніх інвесторів, які просто не хочуть інвестувати. Бо дуже обмежена є кількість людей, яким можна ці кошти довірити. Ну, подумайте, у нас зараз просто когось знайти, там дати йому декілька мільйонів. Він зник. Що ти будеш робити? Ти ж не будеш його шукати, вбивати. Ну, це буде проблема. А правоохоронні органи не будуть його шукати, їм це не цікаво. У них свої там задачі. Їх мало, у них свої задачі і так далі. Тому у нас є проблема в Україні, що бізнес не захищений, інвестиції не захищені. Що пропонує зробити Трамп? Трамп пропонує створити тут на території України фонд, на цей фонд вивести всі найрентабельніші активи, тобто наші рідкоземельні копалини, порти там і так далі. Всі найрентабельніші активи. І всі гроші, які ці активи будуть приносити, реінвестувати в відбудову України. Простими словами, він каже, це буде йти не вам в бюджет, де ви використовуєте ці кошти неефективно. Якщо хтось вважає, що наш бюджет використовує кошти ефективно, ну напишіть в коментарях якийсь приклад того, де ви знаєте ефективне використання бюджетних коштів. Мені здається, що там постійно йде розкрадання і використання дуже неефективне. І Трамп каже, ви оці кошти використовуєте неефективно, точніше не він каже, йому його розвідка каже, а він каже нам. Тому ми створимо отакий от фонд, на нього будемо заводити ваші прибутки від ваших найприбутковіших активів. Я не сильно в темі, але от один скандал з Хмельницької АЕС, здається, я бачив, що там розповідали експерти щодо цього питання, там іде якесь тотальне розкрадання. Так само, як і по оборонному бюджету, йде тотальне розкрадання. Тобто при Порошенко вкрали, і то не доведено, 7 чи 8 мільярдів, і це коштувало йому рейтингу, антирейтингу і так далі. І все, там була така лавина критики, при тому, що при ньому були побудовані укріплення, і при тому, що можемо побачити, що на перші дні повномасштабного вторгнення в зоні ОТО ООС не було майже просування противника. І що ті підрозділи, які створювали за часів Порошенка, бездоганно себе проявили і проявляють досі. Але все це, при тому, що створювалося це, ну, доволі з обмеженими ресурсами. Але все це історії забути, от він просто, його рейтинг знищений через те, що от була отака подія. В той же час при Зеленському крадуть мільярди, там десятки мільярдів, я бачив всі розслідування, от, і в принципі все більш-менш ок, бо він правильно медійно себе підтримує. Тому створення отакого от фонду інвестиційного на території України, ну, воно не буде поганим. І через цей фонд Трамп каже, ми будемо реінвестувати кошти в вашу економіку, ми будемо реінвестувати кошти в відбудову, бо ми хочемо заробити на відбудові. В Америці є проблема, що у них дуже багато інвестицій всередині країни, які їм нема куди подіти. Бо всі знають, що будь-який уряд свої доходи зберігає в облігаціях державного боргу США. Росіяни так само. Ну, бо так треба робити, це найбільш економічно доцільно. От. І у них тому безліч коштів, які вони готові реінвестувати, бо у них є конкуренція з Китаєм, їм треба якась альтернатива Китаю, їм банально треба кудись виробництво Apple переносити, от, з Китаю і так далі. Бо у них там іде... У них буде йти війна, тому їм треба союзники. Україна могла б бути непоганим в цьому плані для них союзником, бо вона має потужну армію, бо вона дійсно відстояла демократичні цінності, і через такий фонд можна було б... Нема довіри до чиновників, тому вполне, цілком логічно створити такий фонд, через який скуповувати потрібні активи, реінвестовувати через які кошти і через які відбудовувати Україну. І тоді всі гроші будуть використані ефективно, і Сполучені Штати Америки на цьому зароблять. Наші ж, звичайно, правителі хочуть, щоб їм просто дали кошти, а вони вже там самі будуть вирішувати, куди ці кошти дівати. Ну, такого не буде. І тому Трамп послідовно тисне на цю угоду, і замість цієї угоди він пропонує якийсь мир на якихось умовах. Я от не знаю, які умови, там різні є зливи. Але я думаю, що нам доведеться піти ще на більше територіальні поступки. Я впевнений, що Путін буде вимагати Запоріжжя, вимагати Херсон або ще якусь частину Херсонської області. Ну, принаймні, він буде ставити такі вимоги. Я не знаю, як ми будемо на ці вимоги реагувати.
І коли Зеленський відмовляється від підписання цієї угоди, зрозуміло, навіщо він це робить. Він накачує свій особистий рейтинг, демонструючи всім, що я кабєніс, це вони мене змушують, я до останнього кабєніс, давайте об'єднаємось всі навколо мене і будемо супроти цього супостата, діда цього, ай-яй-яй, ми будемо сопротивлятися цій угоді. Ну, фактично, ми будемо відкидати будь-які мирні ініціативи, відкидати будь-який мир. Ми будемо воювати до кінця. Ну, тільки воювати буде не він, воювати не буде не його оточення, воювати навіть не будуть кадрові військові. Ми от, на прикладі Кротевича бачимо, як наші герої. Я завжди дуже негативно до них відносився, але от прям, ну я не знав, що вже настільки це буде явно. От він, будучи військовим кадровим, розповідаючи мені по телебаченню про те, що всі мають бути в армії, нас знищать, це війна за виживання, бере і просто звільняється. Плював він на ту війну за виживання. От. Не оці люди будуть, які зараз символізують військо і виступають, дають інтерв'ю. Не вони будуть воювати. Воювати буде наша героїчна піхота, яка зараз сидить в окопі. Воювати будуть звичайні люди, яких на вулиці ловлять, пхають в бусики, вивозять на ноль. Оці люди, і вони справжні герої. І кожен, хто пробув на нулі 2-3 місяці і пішов в СЗЧ, це для мене в 10 разів більше герой, ніж наш верховний головнокомандувач, і тим паче всякі різні азовці, які там ми от, в оточенні, в полоні. Мені так само дуже цікаво, а як це він пішов з полону, і нам показують безліч азовців ще в полоні. Так що командири перші пішли з полону? Вони ж герої, вони над ситуацією. Капітан, типу, останній йде з тонучого корабля. Чому вони своїх людей спочатку не звільнили, а потім самі пішли? Ну, такі умови, перемовин, то понятно. Не схотіли б, лишились. Але, ну, не нам їх судіть. От, хай собі займаються. І справа не в них, а справа в тому, що справжні герої української війни, російсько-української війни, справжні герої цієї війни, цієї визвольної війни, наша українська піхота буде продовжувати нести на собі весь тягар війни. В той час, коли Зеленський буде займатися своєю предвиборчою кампанією. Бо кожну секунду, поки от ми з вами тут говоримо, наші піхотинці отримують приходи з артилерії, наші піхотинці ведуть стрілецькі бої, наші піхотинці чіпляються за напівпобудовані укріплення. Саме піхотинці, ні льотчики оцих, ні оператори БПЛА, ні артилеристи, вони теж роблять важливу роботу, але саме піхотинці. І вони кожен день, кожен день гинуть. І коли Зеленський грається в свою предвиборчу кампанію, він має розуміти, що він грається життями реальних людей, не їм нафантазованих.
І цим людям дуже важко. Так само, як і всій нації дуже важко. І одна історія написати в Твіттері про те, що ха-ха-ха, ми наш президент, йому показав. І просто, ну, мені скидають ці скріни, ну, я не розумію, що це відбувається. Люди, ну як це так? Ну, понятно, медіахвиля, треба серфити, ми українці, ми всі горда нація, треба там підтримати десь президента, він все ж таки наш, на нього напали. Але, ну, логіка ж має якась бути. Ну, наша піхота, ну є звичайна логіка, ну наша піхота, ну вона не вивезе, а ви йти туди не хочете. Навіть донатити на Збройні Сили вже ніхто не хоче. До речі, ми закрили збір, там, я добавлю десь, ми з бізнесу зберемо, щось додамо на той пікап. Ми зібрали, ледь зібрали четверту частину, але я вдячний всім, хто долучився. І на відміну від багатьох інших, хто збирає щось, я все ж задам питання, чому, на вашу думку, так зараз погано йдуть збори? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На мою думку, збори йдуть погано, тому що суспільство втомилось від війни, суспільство хоче миру. Але сказати про це, ну, типу, стидно, заплюють. От. І тим паче у нас той, хто не носить форму, не має права говорити. А той, хто носить форму і дійсно воює, піхотинець, він не може говорити, бо він сидить в окопі, йому нема коли говорити. От. А говорити можуть там різні люди, наприклад, Кротевич. Ну я нічого, ну якби, ну просто це факт. Ну от він клоци звільнився, пацик. Ну така, правильно. Я в полоні був, я собі пішов. Буду відпочивати, болотуватись там кудись. От. Говорити можуть генерали, наприклад, генерал Наєв вийшов і розповідає прямо на верховного головнокомандувача, який він такий сякий, Сирський от у нас інтерв'ю почав роздавати. Але ці люди не воюють, вони не є герої, вони ходять на роботу за зарплату. Все. Так само, як і я не воював, я не є герой. Я був в протиповітряній обороні, там, да, ми були на нулі, ми проводили там якісь операції, все. Але ну це таке, ну що там, я ходив на роботу, все. Я долучився до Збройних сил і добровільно долучився, все понятно, але у мене ж не хватило жаги написати рапорт, перевестись в піхоту. Хоча були такі думки, але у мене не вистачило сміливості це зробити. От, не вистачило. І коли нас вивели з зони проведення бойових дій, ну просто ходити на роботу в Києві там ну я не можу. Ходити в протиповітряну оборону, це ти, знаходячись в протиповітряній обороні в Києві, ти, звичайно, виконуєш дуже важливі завдання за дуже малі гроші, але ти просто ходиш на роботу. Ну, я не можу, у мене є чим займатися. Тому я пішов, і це негідний вчинок. І так само, і у мене не вистачило сміливості піти в піхоту. Не вистачило, це факт. От. І усіх всіх людей, які розповідають, всяких Сирських, Наєвих, Кротевичі і так далі, вони не є піхотинці. Вони сидять в теплих кабінетах і розповідають, як вести війну.
А вивозить все наша героїчна піхота. Тому це треба розуміти. І коли Зеленський грається в мужика в Вашингтоні, він має розуміти, що кожна хвилина – це життя наших солдатів, нашої героїчної піхоти, наших з вами співгромадян. І він, як лідер воюючої нації, має... Він же косе під Черчилля. Він має згадати перше, що Черчилль не виграв наступні післявоєнні вибори. Перша подія. Він має згадати друге, що лідер воюючої нації має приймати непопулярне рішення. І якщо він не зміг прийняти непопулярне рішення про мобілізацію, що служать всі, це просте рішення, служать всі. От з завтрашнього дня у всіх чоловіків заблоковані картки, заблоковані будь-які права. Все заблоковано, ти не можеш вийти з хати, а тільки йдеш в Збройні сили. Відслужив 2 роки, ну півтора, рік в піхоті, 2 роки в будь-яких інших, ну 3 роки, можна 2,5 роки в будь-яких інших підрозділах. Все, ти вільний. Ні, йдеш служиш. Вся міліція йде в піхоту, не зважаючи, хто він там що, іде в піхоту. Крім слідаків, оперів, понятно, що хтось має шукати, це реально специфічна робота. Оці два рішення не були. Всі військові пенсіонери, всі в піхоту. Він полковник в піхоту, в окоп. Якщо він військовий пенсіонер, полковник, хай йде взводом командою на взводний опорний пункт. Якщо він вже на пенсії, нащо він там зі своїми знаннями 30-х років про побудову війни? Хай йде в піхоту. Оці всі рішення, вони не були прийняті. Бо це непопулярні рішення. Хто ж за мене тоді за Зеленського проголосує? Хто ж за мене проголосує, він собі думає, якщо я таке буду робити. Ні-ні-ні, це не популярно. Якщо ви не хочеш приймати такі непопулярні рішення щодо мобілізації, приймай непопулярні рішення щодо завершення війни. Приймай реалії, які є на землі. Бо військова ситуація така, що ми не можемо наступати. Приймай ці реалії. Він так само, він хоче, він готовий їх прийняти, це 100%. Йому плювати на ті території, він взагалі, йому не цікаво. Подивіться на кількість його поїздок на фронт, коли там зник хайп. Ноль. Йому це не цікаво. Все, він собі сидить, воно йому не треба. Йому треба виграти наступні вибори. І вони зараз знаходять конфігурацію, як виграти ці наступні вибори. Дуже просто. Зеленський кабениться і кричить, я нічого не підпишу, але під тиском такого поганого заходу він щось змушений буде підписати. І оці всі військові, зараз їх з'явиться тисячі, які будуть кричати, що та хто той Залужний, хто він взагалі такий, він ніхто, і він взагалі нам не треба, який з нього президент, о, хай послом буде, ну чи щось таке. От Зеленський, це да, це наш президент. Отака логіка. В принципі, я не засуджую, вона нормальна, як для політика, але вона ненормальна і аморальна, як для політика військового часу, бо вона коштує життів нашій піхоті, нашій героїчній піхоті. І окремо хочу сказати, не можу не сказати, про різних військових блогерів, які дотичні до Офісу президента.
Я впевнений, що якщо є ад, ці люди будуть там горіти. Я на мільйон відсотків в цьому впевнений. Я сподіваюся, що пекло існує і що вони на тому світі будуть нести відповідальність за те, що вони роблять. Носячи форму, не можна вводити людей в оману. Вони прекрасно всі знають ситуацію. Вони знають, що відбувається і які є перспективи подальшої військової боротьби. Вони знають ці перспективи. Вони знають, скільки коштує один день життя на фронті. Вони знають, що жоден піхотинець вже ніколи не повернеться до нормального життя. Вони все це знають. Вони знають, що неможливо навіть з дуже сильною психікою вийти з зони бойових дій і залишитись, типу, неушкодженими і так далі. Я не знаю жодного, хто повернувся, будучи в піхоті, щоб вони нормально... Хтось страдає від безсоння, когось мучають кошмари. І це люди з потужною психікою, які володіють великими бізнесами, але вони були в піхоті, бо вони долучились на перших етапах. І навіть ці люди з дуже сильною психікою, які керують великими колективами, в яких стріляли і в цивільному житті, після того, як вони побули рік-півтора в піхоті, ну це інші люди. Вони не сплять ночами, ну, у них є ПТСР, навіть у них. Я уявляю, який стрес відчуває там звичайний робітник, якого десь піймали, і він знаходиться в цій піхоті. І оці всі блогери, вони все це знають, і вони продовжують писати, ну, чушь в своїх телеграм-каналах про те, що там ми переможемо, ми всіх, отак, от наш президент, слон, я бачив слон, що це значить слон? Чорті що, блядь. Ми отак, ніякого договорняка, ми тут всі. І всі ці люди, вони не знаходяться в окопах. Передивіться їхні телеграм-канали, ви не побачите жодного відео, де він сидить в окопі. Він сидить в Краматорську, отримує соточку бойових і отримає популярність завдяки Офісу президента. Ну, а найпопулярніший блогер з оточення Офісу президента, пан Стерненко, коли йому прийшла повістка, кричав всюди: та мене не для війни народили. Та нема питань, ну, хай не воює. Тут же ж не те, що кожен має воювати, але навіщо розганяти, оце, ну, навіщо це робити через свої телеграм-канали, якщо ви лідери суспільної думки, навіщо це казати? Навіщо вводити суспільство в оману? Ладно, Подоляк розповідав про те, що ми Крим возьмемо. Ну, двома армейськими корпусами це не робиться, але це Подоляк. Це його робота. От. Але ж ви військові блогери. Ну, цього не можна робити. Я сподіваюся на нашу героїчну піхоту. Я сподіваюся, що вона вистоїть. Я щиро вдячний кожному піхотинцю, який зараз бореться за нашу країну, який боронить нашу країну.
Я сподіваюся, що Зеленський по соцопитуваннях побачить, що він набрав нормальний рейтинг і згодиться на якесь військово-політичне рішення. Бо, підписуючи будь-який мир сьогодні, ми збережемо тисячі життів завтра і ми збережемо наші території. І найголовніше, гарантом нашої незалежності в подальшому мені не треба жодні гарантії від НАТО для того, щоб бути незалежним в подальшому. Нашій країні і нашій нації не треба жодні гарантії від жодних Трампів, від якихось Макронів, ні від кого. Нам не треба ніякі гарантії НАТО для того, щоб бути незалежними. Наша гарантія нашої незалежності – це наші Збройні сили, які створені, які вже є, в яких знаходяться справжні герої, яких ми не бачимо і про яких ми не знаємо, і про яких ми ніколи не дізнаємось. І ці героїчні люди прямо зараз боронять нашу країну. Нам не треба ніяких гарантій. Нам треба нормальне притомне керівництво. І нам треба пауза в цій війні. Ми обов'язково переможемо, але не в цьому раунді.